Костянтин Юрченко почав займатися ковальством у 2011 році. Будучи студентом, розповідає хлопець, заклався, що зможе зробити залізну троянду. І зміг. З того часу почався його творчий шлях. Роботи Костянтина презентують на виставках по всій області. Найвідоміші ковані роботи в парку козацької слави в Диканьці.
У нас, ну, складних таких робіт немає, ну все одно попадається, але ми їх швидко вирішуємо. Розвивати рідний край, ну, в основному це. Ну, само собою, Диканька. <laughs> Кузнець, ну, Вакула, і ми думаємо не відступати, збільшувати проекти.
Саме до дня народження відомого радянського педагога та письменника Антона Макаренка у гімназії-інтернаті для обдарованих дітей, яка названа його іменем, представили експозицію. У ній роботи майстрів виконані з деревини й металу в різних техніках та способах обробки. Тут і іконопластика, і диканське ковальство.
Ми завжди їздимо по районам і пропагандуємо народну творчість і козацьку майстерність, щоб люди не забували свої коріння, не забували свою історію і мали, скажімо, якийсь духовний потенціал.
Оця виставка задумана для того, щоб підвищити естетичне виховання населення Полтавської області. Ми хочемо провести її по всіх районах, не тільки виховувати естетично, а показати, що наш народ і наша культура невмирущі, і талантів завжди у нас хватало. Хватає, хватало і буде хватати.
Учні гімназії-інтернату мали змогу власноруч виготовити роботу з матеріалу, який до вподоби.
Ну, дуже красиво. Іменно дуже мені сподобались вироби з заліза і різьбярта.
Вона залишила мені незабутні враження по тому, як я побачив, я відчув це, я зміг доторкнутися до чогось творіння.
Валерія Рибалка, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.